Друзі, сьогодні в гостях моя дружина Анастасія. Я її запросив для того, щоб вона розповіла, як це все виглядало з самого початку, трошечки предісторії і в цілому, щоб ви дізнались процес від початку до кінця.
Всім привіт! Е, насправді наша історія з Іспанією почалася ще, мабуть, рік тому. Е, в дві тисячі двадцять четвертому ми хотіли переїхати в Іспанію. Е, ми тоді були ще в Канаді, але ми ще точно не знали, чи буде тимчасовий захист продовжений в Європі, чи ні. І плюс у нас там була оренда квартири, договір на рік, тому ми не могли це розірвати, на жаль, і відклали це рішення. Але вже в двадцять п'ятому році нарешті наважились. І ось в вересні дві тисячі двадцять п'ятого ми поїхали з Канади, побули один місяць в Польщі, ще всякі справи повирішували, і вже тоді планували поїздку в Іспанію. Спочатку ми хотіли жити в якомусь місті біля моря, але наслухались і начитались багато е, різних історій, що там дуже довго чекати на сіту, це означає запис на тимчасовий захист в поліцію. Е, А оскільки ми не зробили цього заздалегідь, тому потрібно було виходити з ситуації і шукати якесь інше місто, в якому трохи швидше можна оформити документи. Тому ми знайшли для себе місто Севілья. І ми спробували спершу написати на електронну адресу поліції у Севільї. Можливо, думали, що вдасться оформити запис заздалегідь, щоб потім уже приїхати і одразу прийти на оформлення. Але нам ніхто не відповідав, на жаль. Е, ну, окей, тому четвертого листопада ми одразу приїхали, ми, ми прилетіли в Малагу, і після цього поїздом приїхали в Севілью. Одразу в цей день, ну це, правда, вже був вечір, це десь годинка шоста вечора було, ми вирішили піти в поліцію, дізнатись, чи можна одразу, чи, можливо, можна на наступний день записатись, але в цей час вже не працював відділок поліції, конкретно той відділ, який нам потрібен. Тому ми прийшли наступного наступного дня, п'ятого листопада, зранку, о дев'ятій ранку. Прийшли і сказали, що ми з України і нам потрібен protección temporal, по-іспанськи вивчили ці два слова. Ось, і нас прийняла дуже доброзичлива жіночка і записала нас на одинадцяте, одинадцяте, на одинадцяту годину, на одинадцяте листопада, одинадцяту годину. Потім люди нам коментували, що якщо на таку годину записали, то це просто не може бути невдалим, не може бути невдалим. Ось, і після цього ми пішли, коли нам вже дали запис, після цього ми пішли в організацію СЕАР, в якій можна стати на програму інтеграції, яка допомагає адаптуватися в суспільстві іспанському. Але, на жаль, нам відмовили і сказали, що не беруть на цю програму, якщо у нас ще немає ніє, тобто номеру мігранта, так, іспанський номер мігранта виходить.
Так, це десь так.
Ось тому за власні кошти ми пішли жити цей тиждень ще з п'ятого числа до одинадцятого. Ми жили на хостелі, потім поїхали на три дні в Малагу ще подивитись на це місто, дуже красиве, до речі. Ось, а одинадцятого числа у нас був, власне, запис в поліцію, ми прийшли туди, навіть трішечки раніше, ніж одинадцята, нас покликали. На жаль, цей мужчина поліцейський не розмовляв англійською мовою, тому ми так трохи іспанською, деякі слова, деякі англійською, і так якось порозумілись. Це все пройшло доволі швидко. Скільки ти казав, ти засікав?
тридцять три хвилини.
Рівно тридцять три хвилини, бо я знаю, декого тримали півтори години, а нас чогось так швидко вдалося. Хоча він зовсім не поспішав, він, знаєте, на іспанському розслабоні був. Ось, але взяли у нас відбитки пальців, а, і, в принципі, більше нічого такого особливого не питали, зробили ксерокопію нашого паспорта всіх сторінок і видали нам е, листочок, на якому написаний наш е, НІЄ, оцей е, номер мігранта, і написано, що нібито нам дали тимчасовий захист. Після цього одразу, одразу, після цього ми пішли знову в СЕАР, ось цю організацію соціальну, яка допомагає з інтеграцією. Ми поспішали доволі, тому що вона працює тільки до другої, до другої години дня. Бо знаєте, що в Іспанії е, сієста потім на обідні години. Ось, там ми вже познайомилися з українською дівчинкою Наталією, але вона сказала, що, на жаль, немає місць на програмі і, на жаль, нічим не зможе допомогти. І взяла наш номер телефону, сказала, що на наступний день, дванадцятого листопада, в середу, що нам зателефонує зранку. Ну і окей, ми пішли додому. дванадцятого зранку ми прокинулися, але не отримали ніякого дзвінка і вирішили спробувати піти все-таки туди знову, тому що і так ми виселились з хостелу в одинадцятій ранку і нам було нічого робити, тому ми вирішили піти ще раз. І, мабуть, думаю, що добре зробили, що пішли, оскільки коли ми прийшли, побачили Наталію, вона сказала, що е, дійсно дуже зараз великий наплив, дуже багато людей, дуже мало місць, і, на жаль, що нічим не може нам допомогти. Але сказала, що, можливо, ще перевірять, хіба що нас в різні хостели поселити, мене в жіночий, а Андрія в чоловічий. Ми вже навіть на це були згідні, і вона пішла дещо уточняти, і ми там просиділи десь три години, чекали. І на велике щастя, не знаю, як так, як так нам пощастило, але все-таки знайшлись якісь місця. Вона сказала, що через два дні зможе нас поселити в якийсь хостел, а до цього хіба що якийсь тимчасовий на два дні дасть. І так і сталося. В цей самий день ми поїхали в тимчасовий хостел, в якому пробули два дні.
І ось сьогодні п'ятниця, яке там сьогодні число, чотирнадцяте число, нас поселили на нібито вже, ну як, постійне, постійне, не постійне, не знаю, наскільки часу цей хостел у нас буде, тому що кожен чекає по-різному, хтось чекає місяць, хтось чекає п'ять, шість, десять, по-різному, ніхто не може сказати точно. Ми зараз на нульовій фазі, нульова фаза – це просто фаза очікування, допоки Міністерство соціального захисту Іспанії надасть нам першу фазу, це коли вже будуть доступні курси мовні, курси кваліфікаційні різні, ну і багато там різної допомоги, я ще навіть не знаю усіх деталей. Тобто ми поки що просто будемо чекати. Ось так. Що хочеш додати?
Друзі, якщо вам подобається такий розширений формат з деталями, будь ласка, поставте лайк, коментніть, і ми будемо ще знімати, ще більше деталей розкривати, якщо вам таке цікаво. Будь ласка, залишайтесь на зв'язку.
Також я ще хотіла додати, що люди, які приїжджають і очікують, що їм одразу допоможуть, то не варто цього робити, варто все-таки розраховувати на власні сили, тому що, як бачите, ситуація така непередбачувана і неочікувана, і ніколи не знаєш, скільки часу доведеться за власний рахунок знімати хостели, тому що часто бачу повідомлення, що люди кажуть, ой, я їду, і в мене там ноль грошей або там п'ятсот євро лише. Мусите розуміти, що ніхто ніяких гарантій не має. І там дійсно зараз великий наплив. Жіночка, соціальний працівник, сказала нам, що зараз дуже багато людей з Польщі приїжджають, дуже багато людей з України, молодих хлопців, яких оце ж дозволили виїзд з України. Тому завжди розраховуйте на власні сили. Ми розповідаємо суто наш досвід, який не є рекомендаціями, просто ділимося своїм, своїм власним досвідом.
Я думаю, краще за неї ніхто би не розказав, тому, будь ласка, якщо вам подобається такий формат, обов'язково дайте свій фідбек, а ми будемо знімати ще для вас. До зустрічі!